Наші рівненські банки минулого року на 5 мільйонів гривень. Ваше відношення до цього?
Я рахую, що немало нагрів.
Тобто банкам так і треба?
Ні, банкам так не треба. Ні, я шуткую. Це, звичайно, негарний поступок людини. Тим більше, як кажуть в народі, як робиш, так тобі буде віддячено.
Минулого року на Рівненщині порушено 68 кримінальних справ по факту невиплати заробітної плати. На вашу думку, як потрібно боротися з невиплатою заробітної плати в Україні і в місті Рівному, зокрема?
Це одна з самих найбільших проблем суспільства. Я рахую, що реформи економічні, які нова влада зробить, це буде до снаги всім. Тільки реформи.
Зробить нова влада реформи?
Звичайно, ми живемо надією, надія вмирає останньою.
В Рівному від перехолодження в силу цих морозів останніх великих померло три людини. Замерзли. Це в основному безпритульні. На вашу думку, як з цим потрібно боротися?
Ну, я рахую, що перше, це людина сама повинна себе берегти. Кажуть, бережено Бог береже. Але коли є люди без хатки, звичайно, влада повинна дивитись більш просторо, більш сердечно. Також повинні ще релігійні громади. Дуже багато релігійних громад в Рівному, один з найбільших в Україні. І вони не платять за землю, це слава Богу. Але повинні без хатків робити благодійні.
Тобто якісь притулки, гаряча їжа.
Так, обов'язково.
Дякую вам.